Переможний квітень. Міста Pridnestrovie святкують визволення від німецько-румунських окупантів. Система електронних платежів, сплата держпослуг без черг. Бути грамотним модно. Придністровці взяли участь у тотальному диктанті. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року від німецько-фашистських загарбників звільнили Слободзею. Переможний прапор підняли у російській її частині. Через день під контролем Червоної армії було вже все місто. сімдесят вісім років поспіль з того часу в цей пам'ятний день жителі Слободзеї завжди вшановують своїх героїв та дякують їм за життя.
Слободзея – меморіал слави. Щороку одинадцятого квітня тут збираються сотні мешканців району. Для кожного це не просто пам'ятна дата, а жива історія. сімдесят вісім років тому радянські війська звільнили Слободзейський район від німецько-фашистських загарбників.
одиннадцатого вечером.
одинадцятого числа увечері Третій український фронт зайшов з південної частини у Слободзею до російської частини. Сьогодні це одне місто, а тоді було розділене. Тому спочатку тут звільнили, а наступного дня звільнили територію молдавської частини. Німецькі фашистські війська вже відступали, тому тут бойові зіткнення були, можливо, не такі гострі, тому що звільнення йшло з Одеси, гнали наших ворогів звідси. Тому це не було епіцентром бойових дій, це було продовження звільнення.
Визволення почалося з південних районів Pridnestrovie – Незавертайлівка, Чобричі, Первомайськ, Коротне, Глине. Того ж дня одинадцятого квітня звільнили і російську частину Слободзеї. На жаль, без втрат не обійшлось. Майже за три роки окупації загинуло понад шість з половиною тисяч чоловік.
Ми схиляємося перед світлою пам'яттю та безсмертним подвигом радянських людей, які самовіддано билися на фронтах Великої Вітчизняної та у ворожому тилу. Серед них були і жителі Слободзеї, які героїчно обороняли радянські міста, села, мужньо вели бої проти фашистських загарбників. Ми ніколи не забудемо тих, хто відстояв нашу свободу. Ми ніколи не забудемо тих, хто відстояв наше право на життя. Вічна пам'ять загиблим героям. Вічна слава воїнам-визволителям.
До пам'ятника поклали квіти містяни, учні шкіл, фронтовики, трудівники, підпільники. Їхні історії відбиті у пам'яті нащадків.
Без прошлого нет будущего.
Без минулого немає майбутнього, а майбутнє має бути мирним, щасливим. Тому ми обов'язково маємо передавати дітям цю святу спадщину, пам'ять про велику війну, пам'ять про тих, хто віддав своє життя заради майбутніх поколінь.
дванадцятого квітня сорок четвертого радянські війська повністю звільнили Pridnestrovie. Завтра переможну свободу зустрічатимуть Дубосари, Григоріополь та Тирасполь.
Напередодні сімдесят восьму річницю визволення від німецько-фашистських загарбників відзначили у Дністровську. Жителі міста прийшли до стели пам'яті воїнам, аби вклонитися усім, хто відвоював мирне сьогодення.
Помянем, братья, тех, кто мир собой закрыл.
Дністровськ – перший населений пункт на території нашої республіки, звільнений на південному напрямку. сімдесят вісім років тому цього міста на мапі нашої республіки тоді ще не було. Народилося воно лише у тисяча дев'ятсот шістдесят першому з появою Дністровської ГРЕС. Тут росли сади. Коли радянські війська звільняли Незавертайлівку, звільнили і землі поруч.
Была весна, распутица.
Була весна, було сильне болото.
И, конечно,
Звільняли територію воїни триста дев'яносто четвертої стрілецької дивізії. Техніці, танкам було дуже важко. Перед тим, як закріпитися на правому березі Дністра, доводилося по поясу у воді доставляти зброю. Почалися обстріли, і жителі Незавертайлівки допомагали переносити зброю. Дійсно було важко.
На заході говорили про те, як важливо шанувати героїв війни. У Дністровську їх уже живих не залишилося нікого. І такі урочистості насамперед потрібні молодому поколінню. Цьогоріч молодь підготувала свою символічну акцію.
Белый журавлик памяти.
Білий журавлик пам'яті. Діти робили таких журавликів і потім розповідали про ветеранів війни, які воювали від їхніх сімей. На журавликах видно прізвища, ініціали ветеранів кожної сім'ї. Вони вже знають цю історію, вони її пам'ятають. Зі сльозами на очах зустрічають це свято та покладають квіти крізь сльози.
Это действительно праздник со слезами на глазах, потому что
Це свято зі сльозами на очах. Згадуємо, що п'ять років тому були живі наші ветерани, хто брав участь у визволенні. На жаль, в наших краях їх вже немає. Боляче. Люди, які пам'ятають цю війну. Молодь має знати, якщо ми війну забудемо, до нас прийде війна.
Сьогодні у Дністровську майже не залишилося ветеранів Великої Вітчизняної, але пам'ять про їхній героїзм в серцях жителів міста залишиться назавжди.
Президент Вадим Красносельський звернувся до придністровців. Сучасній людині дуже важко уявити собі нелюдські умови, в яких перебували в'язні концтаборів. Переконаний, що кожен із них не переставав сподіватися здобути свободу, зберегти своє життя та життя своїх рідних та близьких. Повстання в Бухенвальді стало подією, що змусило мільйони людей повірити у швидку перемогу сил добра над силами зла. Машина смерті планомірно калічила та вбивала. На людях, у тому числі на малолітніх дітях, ставили медичні експерименти, піддавали їх жахливим тортурам, спалювали в печах. Жахливі страждання та смерть в'язнів фашизму не можна забувати. Не можна забувати скоєні фашистами злочини проти людяності. Президент вшанував пам'ять безневинним жертвам нацизму.
Августу був лише рік, коли разом з батьками опинився в Маутхаузені. Так маленьке життя, щойно з'явившись, зустрілося зі смертю. Про життя за колючим дротом Август Альбрехт знає від своєї мами. Вдень батьки до знемоги працювали у таборі, напівголодні діти залишалися у бараках із наглядачем. Для фашистських нелюдів вони були витратним матеріалом.
Самое страшное в лагерях то, что
Найстрашніше у таборах те, що фашисти є фашисти, там немає ні душі, ні совісті. Живих дітей різали без анестезії, досліди проводили. До мене всі свята ходять діти з одинадцятої школи, вітають. Я їм завжди розповідаю, що ми згодом підемо. Залишитеся ви. Пам'ятайте, фашизм не пускайте на нашу землю.
Марія Тішик – ровесниця перемоги, народилася у німецькому гетто. Туди потрапили в полон її батьки, вони партизанили на Волині. Від них маленька дівчинка і взнала про каторжну працю, про карцер, у який саджали за найменшу провину.
Маму споймали немцы.
Маму впіймали німці, коли вона йшла до брата передавати відомості. Після тортур повели їх на розстріл, але священник умовив коменданта, щоб її не розстрілювали. Молода була ще дівчинкою. І замінили висилкою до Німеччини. Разом із нею поїхав і мій батько. Вони були з одного села, а брата її відправили до концтабору.
Тяжке дитинство було й у Тамари Краснової. Вона пережила блокаду Ленінграда. Тоді їй було лише три роки. Єдине, що пам'ятає, весь час хотіла їсти. Це почуття голоду лишилося на все життя.
Самолеты прилетят немецкие с бомбами.
Літаки прилітали німецькі, з бомбами не могли назад повернутися, то вони кидали ці бомби де завгодно, на полях скидали. А війна почалася влітку. Поля були засаджені, бомби усю землю морожену повиривають, населення потім йшло, все збирали, слизьку картоплю відварювали та їли.
Цим людям випали на долю тяжкі випробування. Напередодні переможного травня вони вшановують усіх, хто не дожив до мирного часу, і застерігають нинішню молодь від страшних помилок минулого.
Ем Зе Ес Pridnestrovie виступило з заявою у зв'язку з продовженням циклу безпідставних публікацій у соцмережах. Цього разу про провокаційні дії, що нібито готуються російською стороною на території Pridnestrovie. На території Придністровської Молдавської Республіки не здійснюється жодних військових приготувань чи спеціальних заходів, що загрожують сусідній Україні. Об'єктивний аналіз ситуації не дає підстав засумніватися у незмінності такої позиції держави. У ем зе ес наголосили, що керівництво Pridnestrovie докладає всіх необхідних зусиль для ефективного забезпечення миру, спокою та безпеки в республіці.
Завтра столиця відзначить сімдесят восьму річницю визволення від німецько-румунських окупантів. Святкові заходи розпочнуться вже сьогодні ввечері. На меморіалі слави запалять сотні вогнів в пам'ять про загиблих у роки Великої Вітчизняної війни. Свічка пам'яті – традиційна напередодні Дня визволення столиці акція.
Свеча памяти в девять часов вечера.
Свічка пам'яті о дев'ятій вечора і завтра з десятої ранку заплановані пам'ятні заходи на меморіалі слави. О десятій у нас покладання, об одинадцятій починається традиційно легкоатлетична естафета. Залучаються всі тираспольчани, гості нашого міста. Управління народної освіти, культури і спорту, держадміністрація, міська рада, всі, хто традиційно бере участь у цій естафеті. З третьої години у нас починається концертна програма в Катерининському парку, яка буде тривати до двадцяти двох нуль нуль. Також у парку буде виносна торгівля.
На час проведення масових заходів у центрі Тирасполя рух площею Суворова буде перекрито. З десятої до чотирнадцятої години тролейбуси курсуватимуть по Карла Лібкнехта.
На дверях яскрава пам'ятна табличка. Тут живе ветеран Великої Вітчизняної війни та ще й іменинник. Івану Васильовичу Тонконогу напередодні виповнилося сто три роки. Привітала ветерана і наша знімальна група.
С днем рождения вас поздравляем! Это вам!
А с днем рождения спасибо.
За плечима Івана Васильовича довга життєва дорога. Народився у Казахстані у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Там же закінчив школу та технікум. Далі Харківське артилерійське училище. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому відправлений на службу до Краснодарського краю. Коли почалася війна, на Далекий Схід до Хабаровського краю. Боровся з японцями, служив у танковій бригаді на Далекосхідному фронті.
Ви мужньо та самовіддано захищали рубежі батьківщини та разом з усіма зустріли довгоочікуваний день перемоги. Ви – людина-легенда, а ваше життя – приклад для нас та майбутніх поколінь, яскравий зразок беззавітної любові до батьківщини, сили духу та незламної волі.
На стіні квартири колаж зі старих світлин. Внучка Василина показує і з гордістю розповідає про своїх героїчних предків.
Уникальные, да, фотографии, это вот времен как раз войны.
Унікальні фотографії часів Великої Вітчизняної війни. Тут дідусь молодий, бабуся пройшла всю війну, була медсестрою. Діти були завжди поруч з ними. Після війни залишився в армії, служив у Східній Німеччині та в багатьох інших містах Радянського Союзу.
До Тирасполя Іван Васильович приїхав у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому. У післявоєнні роки разом з іншими військовими брав участь у відбудові нашої столиці. У відставку вийшов підполковником.
Ну, слава богу, дедушка у нас еще самостоятельный, еще, еще командует нами как командир.
Слава Богу, дідусь у нас самостійний, ще командує нами як командир. Щороку з бабусею ходили на землянку, бабусі вже двадцять років немає. Дідусю вже важко пересуватися, без ліфта нікуди не спускається, зараз тільки вдома.
Сьогодні Іван Васильович оточений турботою дітей, внуків та правнуків. Їхня безмежна любов і є запорукою поважного довголіття.
Замовити довідку та сплатити на місці онлайн без квитанцій та черг. Так працюють електронні платежі. До системи підключили держустанови. Напередодні у Регпалаті побувала урядова комісія та громадські діячі. Перевірили, як усе працює.
Это платежное поручение, ага. через которое вы можете платить мобильным приложением.
Тут же сума, скільки коштує послуга. Наприклад, це витяг з реєстру, нижче ку ар-код. За мобільний платіж жодної комісії. Вся інформація одразу потрапляє до комп'ютера фахівця.
А раньше все это время вы
А раніше увесь цей час ви проводили по поході в банк?
с оплатой?
Так, у банк, з оплатою, отриманням квитанцій та поверненням сюди. Потім ще одна черга, щоб потрапити.
Тепер жодних черг. Сплачено, одразу ж видають довідку на все п'ять хвилин. Електронні платежі – проект розроблений урядом. Прем'єр Мартинов каже, що це один з прикладів боротьби з бюрократією. На місце перевірити, як усе працює, він виїжджав одразу після наради.
Это конкретная прикладная работа.
Це конкретна прикладна робота, спрямована на те, щоб громадянин проводив якнайменше часу в кабінетах чиновників та вирішував свої питання з урахуванням передових технологій швидко, легко та прозоро.
Быстро, легко и прозрачно.
Електронні платежі вже працюють в органах державної влади. На місці також можна сплатити штрафи, податки та інші збори. Все зручно та швидко.
Цими вихідними кілька сотень придністровців сіли за парти, щоб перевірити свої знання російської мови. Разом із жителями сорока країн світу тотальний диктант писали у шести містах нашої республіки.
У Рибниці майданчиком для написання диктанту стала філія П Д У. За парти сіло шістдесят п'ять рибничан. На годину учасники поринули у складний світ дієприслівникових зворотів, подвойних приголосних та правопис суфіксів. За словами філологів, цього року текст був насичений пунктограмами. Наймолодшому учаснику диктанту одинадцять років.
Русский язык сложен тем,
Російська мова складна тим, що має багато орфограм, які треба вчити, багато правил.
У меня лично проблемы с пунктуацией.
У мене особисто проблеми з пунктуацією, і було складно визначитися, чи потрібна кома або інший розділовий знак. І правила варто повторити. Я вважаю, той, хто грамотно пише і говорить, може цілком точно і ясно пояснити свою думку. Тоді ми всі навчимося розуміти один одного трішки краще, ніж зараз.
Знання мови перевірила і найдосвідченіша учасниця Рима Конєвнікова. Бере участь у акції вже кілька років. Вона впевнена, вік живий, вік навчайся. Цього разу ґрунтовно підготувалася, пройшла кілька занять школи тотального диктанту.
Несколько текстов писала под диктовку.
Декілька текстів писала під диктовку, помилок багато. Звичайно, це пов'язано з тим, що все-таки авторський текст і наше власне сприйняття дещо інше, але отримую масу насолоди. Ідеалу не досягла, до п'ятірки мені ще далеко.
Грамотність поєднує. У міжнародному освітньому проєкті придністровці беруть участь уже восьме і щороку показують добрі результати. Середній бал по республіці чотири і два. Це навіть вище, ніж у деяких регіонах Росії.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.